Отже, тепер, коли ми вже поговорили про поведінку та функціональність динамічних масивів у Excel, а також про поняття діапазону розливу і властивості розливу, давайте перейдемо до абсолютно нового набору функцій динамічних масивів у Excel. Отже, першу функцію динамічного масиву, про яку ми поговоримо, є функція SORT. Це проста функція, яка дозволяє відсортовувати масив даних за однією або кількома колонками, що містяться у цьому масиві. Синтаксис функції SORT дуже простий. Є лише один обов'язковий аргумент – це масив комірок, який ви хочете відсортувати. Після цього йдуть три необов'язкові аргументи. І так, array – це обов'язковий параметр, діапазон, який ви хочете сортувати. Далі йде sort index – це номер колонки в межах масиву, за якою ви хочете сортувати. Якщо залишити це значення порожнім, Excel автоматично використає значення один, тобто сортування буде за першою колонкою в масиві. Далі параметр sortOrder визначає порядок сортування. один за зростанням, це параметр стоїть за замовчуванням, і мінус один за спаданням. І останній параметр byCol. Це параметр визначає, як саме сортувати false або нуль за рядками зверху вниз, що є значенням за замовченням. І true, тобто одиниця, це сортування за стовпцями зліва направо. Корисно, коли ваші дані транспоновані. У більшості випадків дев'яносто дев'ять відсотків часу ми використовуємо рядки зверху вниз, тобто стандартна поведінка Excel нам підходить. Розглянемо просте сортування за прибутком. Уявімо, що у нас є сирі дані про товари, вид товарів, продажі, відсоток маржі і прибуток. Ми хочемо відсортувати весь діапазон за четвертою колонкою прибутком у порядку спадання. Формула виглядає наступним чином. Отже, в результаті отримаємо таблицю, яка відсортована за прибутком від найбільшого до найменшого. Але тут немає нічого складного, бо швидше можна було б скористатися фільтрацією ось тут. Тепер ускладнимо. Хочемо спочатку сортувати за маржею, це третя колонка. А якщо маржа однакова, тоді за прибутком, це четверта колонка. Для цього використаємо константи масиву, тобто числа у фігурних дужках.
Зараз параметр sort index приймає два значення. Спершу сортуємо за третьою колонкою, потім за четвертою. І так само sort order. Спочатку маржа за зростанням, а прибуток за спаданням. Давайте перейдемо до наступної функції, а саме SORTBY. Ця функція дуже схожа на SORT, але має одну дуже важливу відмінність. Вона дозволяє сортувати масив даних за колонками, які знаходяться в іншому місці, тобто поза межами основного масиву, який ми сортуємо. Параметрами є array, це основний масив, який ми хочемо повернути та відсортувати. Це обов'язковий аргумент. ByArray один – це масив або кілька масивів, за яким буде здійснюватися сортування. На відміну від SORT, тут можна вказати діапазон, який не входить до основного масиву. І sort order один – це не обов'язковий параметр, приймає два значення: одиниця – сортування за зростанням, що є за замовченням, і мінус один – сортування за спаданням. Якщо потрібно, можна додати другу пару by array плюс sort order, тобто сортувати за кількома полями, як і SORT. Розглянемо на прикладі сортування продуктів за колонкою поза масивом. Уявімо, що у нас є дані про товар, і ми хочемо сортувати лише назву продукту та продажі, колонка A та B, але при цьому за прибутком, який знаходиться в колонці D. Це класичний випадок для SORTBY. Отже, ми повертаємо тільки назви і продажі, сортуємо за прибутком в колонці D і за спадань, сортуємо за спаданням значення мінус один. Як висновок, функція SORTBY дає нам більше гнучкості, ніж SORT. Ми можемо повертати одні дані, а сортувати за іншими. Можемо використовувати колонки не лише з основного масиву. І при цьому маємо всі ті ж можливості сортування за кількома критеріями, вказування порядку тощо.